Друзі, вітаю! Сьогодні до нас звернулася клієнтка з болем в попереку. Зараз ми спробуємо зробити огляд і деякі маніпуляції, щоб розібратися, в чому саме проблема.
Be mine, you're the one, you're the only one. Baby girl, we could both have fun with. I just to feel you.
Тож, за результатами тестування ми виявили напруження лівого квадратного м'язу попереку, який може провокувати цей біль, а також зажатість і скованість сідничних м'язів і задньої поверхні стегна. Зараз ми зробимо декілька вправ, які допоможуть зняти дискомфорт з м'язів попереку і трошки підкачаємо м'язи ніг. А першим рухом ми розтягнемо квадратний м'яз попереку і ми робимо ось таке скручування, затримуємось на 3-5 секунд. Наступна вправа. Наступна вправа. Ми стаємо в бокову планочку з колін, опускаємо вниз і знову вгору. Друзі, якщо ви відчуваєте будь-які болі, звертайтесь до нас в кінезіоцентр. Ми допоможемо знайти причину та позбавити вас цього відчуття.